Постійний стрес через війну, обстріли, страх за близьких і травмуючі події – все це може призвести до появи панічних атак.
Панічний розлад, панічна атака, вона, крім цього відчуття страху, жаху, сильної тривоги, вона супроводжується вегетативним компонентом. Це такі симптоми, як відчуття нестачі повітря, серцебиття, зростання тиску, стрімке зростання до високих цифр, там 180-200 може бути тиск. Це може бути неприємні відчуття в грудній клітині, наче все стискається, перевертається, може бути нудота, зазвичай супроводжується пітливістю, тремтінням, головним болем. І такими важливими симптомами є страх смерті, страх втратити розум або втратити контроль.
Панічні атаки не виникають одразу під час травмуючої події. Може пройти багато часу, перш ніж симптоми проявляться.
Є таке уявлення, що от якщо людина пережила серйозну травмуючу подію, наприклад, там бойовий досвід, або в цивільному житті там пережила обстріл якийсь, і тоді в неї можуть початися панічні атаки, запущені цією шоковою травмою. Це тоді ми говоримо про те, що у людини, можливо, є якісь посттравматичні ефекти, і панічні атаки є частиною цих ефектів. Не тільки вони, але часто вони. Але найчастіше в моїй особистій практиці панічні атаки виникають у людей, які не переживали от якусь таку, знаєте, точку, де до неї не було панічних атак, а після неї почалося. Тобто якоїсь серйозної такої шокової травми не було. Зазвичай це якраз хронічний накопичений стрес.
При раптових панічних атаках заспокоїтися допоможуть спеціальні вправи.
Є техніки немедикаментозного зменшення рівня тривоги. Наприклад, це дихальні техніки. Найтакою простішою технікою, яку я зазвичай рекомендую своїм пацієнтам, це техніка квадрат. Називається, людина робить вдих через ніс глибоко, поступово протягом 4 секунд, про себе рахує. Далі затримує дихання на 4 секунди, видихає через рот протягом 4 секунд і знову затримує дихання на 4 секунди. Тобто 4 кроки по 4 секунди. Вдих, затримка, видих, затримка. Отак людина може дихати декілька хвилин. Зазвичай це допомагає заспокоїтися, зменшити рівень тривоги, нормалізувати дихання і інші вегетативні прояви. Також рекомендують при панічному нападі подихати в пакет. От, ну, зазвичай рекомендують паперовий пакет, якщо він є. Тобто треба притиснути його так до обличчя і от можна такий певний час, да, там, декілька секунд, там, можливо, там, півхвилини спробувати подихати в цей пакет. Це теж заспокоює.
Якщо ви помітили у себе симптоми панічних атак, варто звернутися до психолога та сімейного лікаря.
Психолог, по-перше, допоможе вам дослідити, чи дійсно це панічні атаки, чи це просто такий високий рівень загальної тривожності, в чому причина? Можливо, причиною є не як така паніка, наприклад, там, прояви посттравматичного стресового розладу чи інших ситуацій. І за необхідності психолог може вас перенаправити до лікаря-психіатра.
Є декілька варіантів лікування панічних розладів, у тому числі медикаментозне.
За клінічними настановами лікування цього розладу може використовуватися або психотерапія, або медикаментозна терапія. Психотерапію, звісно, психотерапевт займається, медикаментозну терапію виписує психіатр. От. А може бути поєднання цих методик. Це вже залежить від таких факторів, як бажання людини. Деякі люди, наприклад, не можуть отримувати лікування, да, препаратами, які необхідні для цього розладу, через якісь протипоказання, наприклад, да, непереносимість препаратів, або є протипоказання, або просто людина не бажає. У нас все ж таки ще в суспільстві існує ця думка, що наші препарати, ну я тоді одразу скажу так, цей розлад лікується антидепресантами. Це перша лінія лікування цього розладу. Люди лякаються часто ще досі цього слова антидепресанти, тому що вважають, що це щось страшне. Це якісь препарати, які там зроблять мене зомбі, вони там позбавлять мене якихось відчуттів, вони викличуть залежність, і я потім все життя буду приймати антидепресанти. Насправді це все неправда. Сучасні антидепресанти, вони дуже добре переносяться.
Що спеціалісти точно не радять, це вживати алкоголь, аби заспокоїтися. Це може призвести до загострення панічних розладів.